Вітаю, дорогі друзі! Вітаю вас гарним християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Євангеліє наступної неділі. Євангеліє від Луки, уривок з шостого розділу, шостої глави. Це уривок нагірної проповіді Ісуса Христа. Слова нагірної проповіді – це не тихе світло лампадки, не спокійне світло зір. Слова нагірної проповіді – це як блискавка, котра будить, освітлює, піднімає до праці. Власне, ці слова – це слова про любов. Я би сказав, три сходинки любові, три грані любові, про які говорить Ісус Христос в нагірній проповіді. Перша сходинка: як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Як бажаєте, щоб люди вам чинили, так само чиніть і ви. Це перша грань любові. Це перша сходинка любові, яка доступна кожному. Стародавні філософи вчили: не роби іншим тому того, чого собі не хочеш. Ісус вимагає більшого. Роби іншим, поступай з іншими людьми так, як хочеш, щоб поступали з тобою. Це є перша така ознака любові. Бо любов без, без вчинків – це закопаний талант. Ми можемо, людина, коли живе сама для себе, не роблячи добра для ближніх, марнує своє життя, витрачає його даремно, закопує свій талант, свої таланти у землю. І колись почує вирок свого лінивий і лукавий. Про любов найкраще говорить друге, перше послання до Коринтян, тринадцята глава, гімн любові. І от там є такі слова. Коли я роздам усі свої маєтки, коли я віддам своє тіло на спалення, то любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Все, що ми робимо, робімо з любові. А другий стишок перед тим говорить: коли маю дара пророкувати, знаю всі таємниці, усе знання, коли маю всю віру, що навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Немає християн без любові. Любов чинить нас християнами, учнями Ісуса Христа.
Отже, перша грань любові – це робити, поступати з іншими людьми так, якби ми хотіли, щоб ці люди поступали з нами. Любити своїх ближніх. Це перша ознака християн. Любити ближніх. Друга – це є любов до ворогів. Мабуть, ця заповідь викликала найбільше дискусій і непорозумінь. тридцять п'ятий стишок е, говорить: тож любіть своїх ворогів, добро робіть, позичайте, не ждучи нічого назад. І, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете. Добрий бо він до невдячних і злих. Любіть своїх ворогів. І каже, і синами Всевишнього станете ви. Тобто сам це нас уподібнює до Бога. Любити своїх ворогів. Коли, коли йдеться про ближніх, правда, це не потребує зусиль. Ми любимо тих, хто є поряд з нами. Це є природній порив нашого серця. Але любити бли... ворогів означає бажати їм добра, бажати їм спасіння, щоб вони пізнали правду, пізнали істину. Ось що це означає. Це не значить, що я завтра маю обніматися з ворогами. Але любов до ворогів – це бажання їхнього спасіння. Щоб вони пізнали істину. Це є зусилля волі. Це не, не, не щось таке, що є для нас природне. Але, але це зусилля, це наше рішення. Простити. Наше рішення. Бажати добра, бажати спасіння. Це щось, що ми вирішуємо, постановляємо зусиллями нашої волі. І третя грань, третя сту, сту, сходинка любові. Будьте милосердні, як Отець Небесний милосердний. Це те, до чого ми намагаємось прийти. Програма цілого нашого життя. О, як високо Бог піднімає планку. Будьте милосердні, як Отець Небесний милосердний, каже Ісус. Любити як Бог, який так полюбив світ, що віддав свого Сина. За кого віддав?
За ворогів, за нас грішних. Бажаючи нам спасіння, віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Так, так любити людською своєю істотою ми не можемо, ми не здатні на це. Така любов – це Божий дар. Тільки, тільки Бог присутній у нас може так любити, може проявляти таке милосердя. І чим більше Бог є в нас присутній, тим більше ми можемо любити ближніх, тих, хто чинить нам зло, бажати спасіння усім, бути готовим віддати життя за інших. Людину, котра любить, неможливо перемогти. Така людина є поза враженням. Їй неможливо щось злого зробити, бо вона любить і проявляє милосердя. Будьте милосердні, як Отець Небесний милосердний. Це ознака святих. Це те, до чого ми прагнемо, вчимося, ідемо ціле життя. І, власне, за любов діти Божі колись почують слова. Я був голодний, ви мене накормили, був спраглий, напоїли, в дім прийняли, відвідали. Бо роблячи це іншим, чинячи це іншим, ми чинимо добро Богові. Кожний жест любові, звернений до людини, це жест любові до Бога. В посланнях ми читаємо, як можемо любити Бога, котрого не бачимо, якщо ми не любимо брата, якого бачимо. Тому намагаємось любити, друзі. Хай це буде ознакою нашою, рисою. Повертаючись до послання до Коринтян, любов ніколи не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. А далі, тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними – любов. Нехай ці слова, друзі, нагірної проповіді Ісуса Христа нам пригадають про любов. Просімо в Бога, щоб Він учив нас любити і любив нас і замість нас Його Божою любов'ю. Слава Ісусу Христу!